Ну, в цілому, можна сказати, на нашій дільниці проходять спокійно, але дуже мала явка виборців. В основному голосують похилого віку. Молоді дуже мало. У нас порушень не було зафіксовано, у нас є офіційні спостерігачі, журналісти.
У нас дуже дружний колектив. Ми по букві закону працюємо так, що тут немає проблем у нас ніяких.
Ну, в цілому вони проводяться відповідно до чинного законодавства, зокрема закон України про вибори. Ось, власне, виборці виконують спокійно, адекватно, проявляють своє волевиявлення в кабінках, як ви бачите. Ось активність, в принципі, ну, можна сказати, така середня. Приходять мами з дітками маленькими, приходять, кажуть, наші батьки за віком, бабусі, дідусі. Якби ніяких таких якихось ексцесів не було. На 15:20 проголосувало 409 виборців. Зазначу, що взагалі було отримано 2156 бюлетенів. Кількість виборців на даній дільниці 2147.
В цілому спокійна ситуація, тобто на даний момент проголосувало десь приблизно 25% виборців, тобто з них більшість людей такі, ну, більш похилого віку, тобто молодь менш активна. Не було порушень, слава Богу. Тобто все нормально, все спокійно, були представники ОБСЄ, тобто понаглядали, тобто всім задоволені. На даний момент проголосувало 453 людини, тобто це відповідно десь, ну, 25%.